Привіт! 2024 рік майже добіг кінця, це означає, що по традиції я повинен вам розповісти, що ж все ж таки збулося по моїм прогнозам, які я давав на початку січня. Що нас чекає в 2024 році в світі гаджетів та технологій, тому починаємо. Виробники будуть гнатися за рекордною піковою яскравістю. Так, це правда, багато вийшло саме китайських смартфонів, які мають пікову яскравість більше ніж 4500 nit. Рекорд 6000 nit у Realme, тому прогноз вірний. Виробники почнуть збільшувати ємність батарей замість збільшення швидкості зарядки. Так, це 100% я попав в яблучко, як то кажуть. По суті, всі виробники збільшили батареї і надалі будуть їх збільшувати. Тепер 5000 mAh це як база, а ось 5500 mAh чи навіть 6000 mAh це вже як норма. Стандарт швидкої зарядки коливається від 80 до 100 Вт, що оптимально. Виробники все частіше будуть оснащати свої смартфони камерами перископ. Так, це також правда. Той самий OnePlus 12 нарешті отримав гідний перископ і навіть відносно недорогий смартфон середнього сегменту Realme 12 Pro Plus також отримав перископ-модуль. Китайський виробник дисплеїв BOE буде охоплювати все більше смартфонів на ринку в 2024 році. Так, це правда, багато китайських смартфонів зараз оснащені якісними матрицями від китайського виробника BOE, і ці дисплеї також гідні по якості. OnePlus випустить свій перший смарт-годинник на WearOS. Так, це правда, OnePlus Watch 2 вийшли, а слід за ними трішки доступна версія OnePlus Watch 2R, яку я не тестував ще, але як на мене, вона навіть оптимальніша покупка. Все більше смартфонів та планшетів будуть оснащатися не новими чіпами, а попередніми поколіннями, які краще оптимізовані і не мають проблем з перегрівом. Так, це також в принципі правда, чимало моделей вийшло з минулорічними гідними чіпами, і ця практика і далі буде продовжуватися. Так само, як ребрендинг старих чіпів, які будуть перейменовані на по типу нові чіпи від відомих чіпмейкерів. Штучний інтелект та ChatGPT буде прогресувати і впроваджуватися у все більшу кількість товарів та послуг. Так, це 100% правда, дуже багато ми чого з вами бачили, що створено за допомогою штучного інтелекту чи ChatGPT, тому відкидати той факт, що це неправда, дуже було б недоречним, як на мене. І звісно, прогрес на місці не стоїть, і надалі ця тема буде рухатися дуже швидко і впроваджуватися повсюди, де тільки можна. З'явиться мода на розумні кільця. В принципі, це також в чомусь правда. Вже були випуски розумних кілець, але ця тема, звісно, не для всіх, тому їх популярність під великим питанням. Другий трейлер GTA 6 вийде в 2024 році. На превеликий жаль, тут Rockstar нас не порадувала і ні разу за 2024 рік не натякнула на другий трейлер GTA 6, тому мій прогноз тут, на жаль, виявився невірним. STALKER 2 все ж таки вийде в 2024 році.
Так, це дійсно нарешті здійснилося, і ця гра заполонила весь світ. Україна стала ще більш відомою і в тренді. Ця гра на слуху в усіх куточках світу, тому браво розробникам, тримаємо марку. І у підсумку мої прогнози, можна так сказати, здійснилися приблизно на 85-90%. І по традиції на початку січня 2025 року вийде чергове відео, що нас чекає в 2025 році в світі гаджетів та технологій. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і на телеграм-канали також підписуйтесь, там багато цікавого контенту, і з прийдешніми вас святами.